Всім привіт! Мене звати Діана. Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в цьому відео все починається з того, що спочатку береться дівчинка, береться хлопчик, <laughs> і вони дружиють. Після того, як вони подружиють, у нашої кролички з'являються маленькі дітки. Сьогодні двадцять дев'яті сутки. Завтра вже кролички повинні народжувати. Біленька така пузатенька, товстенька, а чорненька не дуже пузатенька. Напевне, в неї буде не дуже багато діток, у біленької буде більше. Будемо чекати. Жарко тобі хекаєш. Ой, там щось світленьке є. Четверо чорненьких і ой-ой, вона підступа. Добре. Хоча вона була й худенька, і маленька, кроленяток мінімум шість точно бачу, четверо чорненьких і двоє біленьких. Ту-ту-ту-ту. Щоб все було добре. Оця вже шматує шерсть, робить гніздо. Так, кроличка лупила. Видно, що є риженькі. Вже вечеріє і не видно нічого. Подивимося завтра. Так, прийшов ранок і зараз подивимося, що ж там наша біленька кроличка народила. Ой, маленькі сплять. Ой, які гарнюнькі. Зараз подивимося. Ой, так. Чорненьке. Один, два, три, чотири, п'ять. Риженьке. Один, два і три. Як поросятка маленькі. Такі гарнюнькі. Троє риженьких і п'ятеро чорненьких. І ще ж одне було риженьке. А так, виходить, народила дев'ять кроленяток. Одне не вижило, а живеньких лишилося вісім. П'ять чорненьких і троє, напевне, будуть риженькі, а можливо й біленькі, як мама. Ну, подивимося. Пішліть, подивимося, що там у чорненької. Щось багато. Так, тільки не вкуси мене, пожалуйста. Хорошо? Спокойся. Так. Ой, ті пиріжечки. Один.
Два, три, чотири, п'ять. Ой, які пузики. Напевно, вони тільки що поїли. Шість, сім. І риженьких. Один і два. Дев'ять кроленяток. Ава. Виходить, кожна народила по дев'ять кроленяток, але в біленьке одне не вижило. Так багато, що мені з ними робити. Я не, не розраховувала, що скільки буде кроленяток. Ну, будемо продавати. Почали кроленятки проявляти свій колір. Не буде риженьких, не буде. Будуть біленькі. Звичайні каліфорнійці. Так що наш красавчик, напевне, має якісь слабоваті гени. Не? Красавчик. Те, що він такий плодовитий, це звісно, багато він нам діток наробив. Але, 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 але кольору не передав. Такі маленькі, біленькі, із сіренькими лапками, сіреньким носиком. Такі кругленькі м'ячики. І сплять. Їдять і сплять. І другий біленький. І в біленької також попідростали. Положила їй шовковицю. А в неї більші кроленятка. Такі прям хорошенькі, гарненькі і біленькі ось одне. Хвостик он сіренький трішечки. У цього менше сіренько. Ой, більш біліші такі. Лапи в них такі великі, і вони самі по собі більші, чим у тієї. А чорненькі такі самі невеличкі, як і в чорної. В цієї біленькі великі. Кроленяткам два тижні. Гніздо порозсовували, бігають по кролятниках, очки повідкривали і цяці кумокають. <laughs> Хоп, і під маму. Ой, і ноги вгору задерли і цицю мукають. Ось так цицю мукають. Під низ ножки вгору задерло і чмок, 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 чмок. <laughs> Ой, такі маленькі. Ой-ой-ой-ой. Бігають кролики. Ой, такі маленькі. І в чорненької теж. Маленькі бігають.
Цицю мукають. Мама щось не хоче, щоб вони і цицю мукали. Ця тікає. Не дуже хоче її годувати, напевно, вони її вже замучили. Кроленяткам дев'ятнадцять днів. Вже хрумкають пшеничку. Вчора давала кукурудзяну дерть, то вони її гарненько їли. Сьогодні насипала пшеничку, вже й пшеничку їдять. Гілочки із малинки їдять, і з-під гороху он шкаралупки хрумкають. Гамкотять. І цієї біленької он гамкотять там десь заховалися. Їдять он усі. Хрумкають, хрумкають. Місяць. Зараз я їх зважу і вже буду їх прибирати від мами. Так. І всіх разом чотири з половиною кілограма. І мінус чотириста грам відро. Тепер важимо цих інших. Так. І всіх разом чотири кілограми. І відняти тару. І всіх їх разом з'єднуємо. Оба! Ой, куди ж ви біжите? Ось скільки їх тепер тут. Біленьких виходить п'ять, а чорненьких дванадцять виходить, да? І ось скільки їх тут бігає. А мами будуть відпочивати, знов їх буду відгодовувати. В цьому році вже їх не буду парувати, тому що цих достатньо мені кроликів. <laughs> А це дуже багато. Ми не дуже любимо кролятину, вона в основному у нас йде на копчення. Копченина з неї добра, все інше не дуже мені смачно, але вони такі маленькі, і ми кроликів завели, щоб з їди було кому віддавати. Наприклад, з кукурузи листячко, чи капусточку з'їли, листячко лишилось, чи з морковки. І вони виходять <laughs> майже безкоштовні. Тільки треба гроші на прививки, на вакцини і все. Затрат більш на них ніяких нема. Все, хай ростуть. Нашим кроленяткам чотири з половиною місяці. Ось які вони гарненькі підросли. Зараз подивимося ближче. Вони постійно голодні. Скільки їм їжі не вкинь, їм все буде мало. Ну ось, туляться один до одного. Ану, йдіть. Ось, ось такі гарні кроленятка. Вони вже добре підросли. Ось такі вони. Ну, такі їх кілограмів, можливо, два, два з половиною. Ось такі гарні кроленятка.
Ось. Звісно, їхні сестрички там більші, ті, що на два місяці старші. Ось такі вони гарненькі кролики. Звісно, їх вже пора б таки відсадити, тому що починають, бачу, вже шерсть валяться, починають кусатися. Ось такі. Ой-ой-ой.
Кроликів розділила. Дівчаток окремо, хлопчиків окремо. Виходить, це в нас шість кроличок і дев'ять хлопчиків. Ти куди тікаєш? Ану, назад. Тепер вони себе набагато краще почувають, не валяється скрізь шерсть. Ось подивіться, як вони гарненько повідростали. <laughs> На, на лобі вже шерсть відросла. Ой, такі чорні гарні, такі ж красиві. Так, а і хлопці, горобці. <laughs> Ось і хлопчики тут також сидять, красавчики. Набагато їм краще, коли окремо. Напевне, вони перестають кусатися, немає перед ким показувати, який ти крутий пацан. І вони спокійно сидять, шерсті нема. Так, сінце поїли. Зараз докидаю і хай сидять.
Так, сьогодні покажу вам, хто не знає, як вияснити, де хлопчика і де дівчинка. Вони в мене вже поділені. І ось робимо так. Беремо за, за, не за вуха, а за шиворот, тому що починають трястися. Беремо так двома пальцями. Одним пальцем за, прижимаємо ззаді, а другим спереді, ось, біля цієї дирочки. І отак нажимаємо. І дивимося, бачите, воно ніби йде трубочкою, але трубочка внизу розрізана. Бачите, такий овальчиком. Це дівчинка. Оце в дівчаток такі. Вони, коли маленькі, їм по місяцю вже можна побачити. Є ще в хлопчиків тут яєчка, але рідко яєчка можна промацати, а по цьому сто відсотків. Бачите? Розрізана. З краю сидить. Ой. Вони ще молоденькі їм. Також нажимаємо двома пальчиками. Ось так. В камеру вам <laughs> покажу. Ось, бачите, тут такою трубочкою можуть бути, тому що як маленькі, воно такою трубочкою, кругленька дірочка там, не розрізана. А коли підростає, то, звісно, ось такий хвостик уже з'являється. А так трубочка і дірочка кругленька, не розрізана. Бо якщо розрізана, то то дівчинка.
Сподіваюсь, ця інформація була вам корисною. Ви щось в цьому відео дізналися нове. І спасибі, що додивилися це відео до кінця. Ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.